Доброго дня. Я думаю, що гра виявилась очікуваною для глядачів, виявилась дуже хорошою і багатою на м'ячі, те, що люблять вболівальники. Ну і вітання, звичайно, команді з Володимира, особисто головному тренеру, з перемогою, з тим, що вони закріпилися на першому місці. За результатом, звісно, він негативний. Ми їхали за очками і намагалися все для того зробити, але є моменти у грі і помилки. Існують помилки у грі, кожен помиляється, і сьогодні ми помилялися більше. Хоча за грою я задоволений діями своїх гравців і можу тільки поаплодувати тому характеру, який вони проявили і проявляли протягом матчу. Щодо, щодо чемпіонату України цьогорічного, можу сказати, що перша велика подяка нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ми могли продовжувати жити нашим звичайним спортивним життям. Звичайно, цей чемпіонат відрізняється, в ньому більше команд з великого футболу, так, і на кожному з етапів і у кожній групі були представники футболу вищої першої ліги чемпіонату України. З такими командами завжди складніше грати, ніж суто футзальними командами, тому що є антропометричні дані, фізичні дані дівчата, кондиції відрізняються від футзалісток. Щодо самої формули, вона, в принципі, достатньо непогана, але єдине, що насправді я б змінив, і був, моя позиція була такою, щоб не було входу у цей другий етап з золотими очками, а ми продовжили грати шість команд по колу одна з одною. Чому, поясню, тому що, до прикладу, сьогоднішній матч ми програли, і ми, і ми вже відстаємо від Ладомира на п'ять очок, якщо ми будемо говорити за втраченими очками. Так, якби була інша формула, ми заходили, заходили всі з нульом, то у нас було б три очки, і доля чемпіонату вирішувалась би переважно у останньому турі в Києві, на нашому майданчику. Це було б цікаво для глядачів, це була б хороша драматургія, скажімо так. Звичайно, чемпіонат не закінчився, і кожна з команд, як ми, так і Ладомир, ще можуть втратити очки в матчах з іншими командами. Але давайте будемо відвертими.
По, по чемпіонату, по тим клубам, які вже пройшли, є два е, ярко виражені, яскраво виражені лідери, які йдуть майже без втрат. Ми втратили два, два очки у першому етапі, які зараз нам відгукнулися. В принципі, так воно є, це, це правда, тут немає чого говорити. Тому з приводу чемпіонату моя думка така, але я задоволений, що він відбувся. Ви бачите, що команда знов-таки збудована з нуля. Дівчата, які представляють на сьогоднішній день наш клуб, зібралися лише у жовтні. Крок за кроком, за кроком ми рухаємось. І, в принципі, я думаю, що ці дівчата, що зараз представляють наш клуб і захищають його кольори, це майбутнє жіночого футзалу в Україні, лише тому що переважна більшість з них має сімнадцять-вісімнадцять років. І для них це перший сезон для багатьох у вищій лізі. Тобто відповідальність шалена, і їм вже тут е, немає ховатися за чимось спинами і немає на кого перекидати відповідальність. Сьогодні для них перша поразка нашого клубу і нашої команди у сезоні. Звичайно, вони переживають, але я впевнений, що вони надалі отримують, отримали сьогодні той досвід, який їм був необхідним. Необхідним і, звичайно, досвід поразок, він так само є позитивним, тому що не буває жодної команди, яка не програє, і жодної людини, яка не помиляється. Сьогодні ми достатньо багато помилялися, ну, в принципі, тому результат такий, який він є.
Вітаю свою команду з перемогою. Дякую супернику за хорошу дуже гру. Команда дуже сильна і всіх з перемогою. Дякую.